Ви дивитесь «Ранок вдома», і з вами, і для вас працюємо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Угу. Усім привіт! Сподіваємось, ніхто та ніщо не завадить сьогодні спокійно зібратися на роботу, навчання, прогулянку чи в інших справах, які ми продовжимо робити попри все.
Продовжуємо жити, радіти життю і кожному ранку. І дякуємо за це Зе Ес У, і не втомлюємося підтримувати шлях до нашої перемоги донатами та іншою допомогою.
Нагадуємо, ранок вдома з вами щодня від сьомої ранку. А ще наші сюжети можна подивитися на сторінках проекту в соцмережах. Посилання на ваших екранах.
Ну а тепер запрошуємо на екскурсію до Ніжинської хореографічної дитячої школи, весь колектив якої, до речі, завзято займається благодійною діяльністю на користь української армії.
Цим дітям по чотири-п'ять років. Тут їх навчають танцювати. Хореографію викладають за чотирма напрямами – класичний, народно-етнічний, спортивно-бальний і сучасний танець. А це клас вокалу. У Ніжинській дитячій хореографічній школі навчаються майже чотири сотні дітей різного віку. Директорка Галина Тимошенко розповідає, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення, репертуар у школі змінився.
В танцювальних номерах дійсно більше присутнє рідного, патріотичного, місцевого направлення. Були взагалі дуже різноманітні направлення. І грузинський танець, і білоруський танець. Зараз ми все звузили більше і працюємо над пропагандою українського танцю в різних його е, варіантах, масштабах.
Ніжин перебував під окупацією понад місяць. То що таке російська агресія, на собі відчули і діти, і дорослі. Тепер разом допомагають військовослужбовцям наближати перемогу, проводять різноманітні акції на підтримку захисників.
Кожний наш захід присвячений захисникам України. І всі кошти, які ми збираємо, постійно передаємо для наших захисників. На сьогоднішній день, якщо врахувати, що на початку повномасштабного вторгнення ми передали більше двохсот карематів, а потім гроші в одну установу, в другу, на підтримку Збройних сил, на придбання автівки, на годування наших воїнів, на теплі шкарпетки, на теплий одяг для воїнів. Постійно, постійно е, збільшуємо увагу для наших захисників.
У дитячій школі кажуть, що підтримуватимуть військових до спільної перемоги, готують захисникам концерт.
Ми готуємо бал перемоги.
І всі наші напрацювання, концерт перемоги, вальс перемоги, композиція до перемоги і так далі. Тобто в репертуарі кожного творчого колективу, у нас їх п'ять зразкових, а взагалі десять творчих колективів, є вже оце звучання. Ми готуємось до перемоги.
Тому в дитячій хореографічній школі чи не щодня проходять уроки танців і вокалу.